Біля Ісуса радість, біля Нього спокій, яка в душі солодість, що Він Спаситель мій. Біля Ісуса радість, біля Нього спокій, яка в душі солодість, що Він Спаситель мій. Давно я йду тим шляхом, що спас мій проложив, не раз побитий страхом, я падаю в сумнів. Кожній мольбі благаю, я Спаса в тишині, і з вірою чекаю, поможе він мені. Біля Ісуса радість, біля Нього спокій, яка в душі солодість, що Він Спаситель мій. Біля Ісуса радість, біля Нього спокій, яка в душі солодість, що Він Спаситель мій. Щасливі ті хвилини, приходить мій Христос, бере тяжкі години, тягар той, що я ніс, тоді йому хваління від серця я несу. Господь земних блукання, зі мною будь прошу. Біля Ісуса радість, біля Нього спокій, яка в душі солодість, що Він Спаситель мій. Біля Ісуса радість, біля Нього спокій, яка в душі Що він Спаситель мій.
Браття, сестри, всі присутні, а найперше це друзі, які будуть вступати в завіт з Господом. Мир вам! Наші друзі дочекалися цього свята, і ми також. Христос постраждав за усіх нас, друзі мої, і постраждав за, за тих людей, які не знають Господа. Бог свою любов доказує нам тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішники. Так говорить Святе Письмо, браття, сестри. І це є дуже серйозно. Ось, тому ми розуміємо, що це обіцянка Богові доброго, доброго сумління. Ось, це ми стаємо членами Церкви Христової, вмираємо для гріха, живемо для Бога, присвячуємо, присвячуємо Господу своє життя. І, крім того, трудимося в церкві на ниві Божій. Ось, Христос одного разу сказав, значить, хто хоче йти за мною, зречись себе, візьми свій хрест і слідуй за мною. Да, ми живемо в такий час, коли це можна робити свобідно, серед білого дня, скажімо, батьки наші і наше покоління приймали хрещення вночі, бо то була кримінальна відповідальність, тому що віра в Бога це вважалося ніби як е, якась така антидержавна політика. Держава була атеїстичною, безбожною. Сьогодні ми проголошуємо Царство Боже, ми проповідуємо Царство Боже. І тому Христос сказав, хто не зі мною, той проти мене. Хто не збирає зі мною, той, каже, розпорошує, розточає. Тому, браття, сестри, ми зараз звершимо молитву. Всі, хто є присутні, включаючи хористів, ось, батьки, родичі, ми дуже вдячні, що ви прийшли на це свято, порадіти разом з нами, поздоровити ваших дітей, братів, сестер. Хай вас Господь рясно поблагословить. І давайте ми помолимося, щоб Господь благословив, а далі ми чуть-чуть розкажемо, як ми будемо рухатися. Ось, і ви будете давати обіцянку Богові доброї совісті. І останнє хочу сказати, я думаю, що ми це само собою зрозуміло. Ось, ми проголошуємо нашу віру. Спасіння ми отримуємо через віру, навіть не через наші добрі діла, а через живу віру, яка супроводжується святим життям. І тому на запитання, чи ви віруєте, ви це публічно озвучуєте, що ви віруєте в Господа Ісуса Христа, який помер за нас, який воскрес І сьогодні Він є нашим Богом, нашим Спасителем, тому що Він єдиний є посередник між Богом і людьми, і ми віримо, ми віримо в Бога Отця, ми віримо в Сина Божого і ми віримо в Духа Святого. І окрім того, Дух Святий поселяється в серце людини, ось, і керує також, скеровує наше життя так, щоб наше сумління було чутливим, щоб ми боялися гріха, щоб ми жили для правди Божої. Давайте звершимо таку щиру і сердечну молитву і будемо рухатися до святого водного хрещення. Молимося.
Аллилуйя тобі, великий Боже.
Небесний наш Владико.
Я у брега погребения, у могилы водяной, жертву Богу без сомнения отдаюсь я всей душой. О, прими меня, Спаситель, церковь верную свою. Верю я, мой Искупитель, кровь пролитую Твою. О, прими меня, Спаситель, церковь верную свою. Верю я, мой Искупитель, кровь пролитую Твою.
Дорогі сестри, ви віруєте, що Ісус Христос є Син Божий? Ви обіцяєте Богу доброго сумління? На основі вашої віри і вашої обіцянки ми вас хрестимо в воді в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Всі ви у Христа хрестилися, у Христа зодяглись. Аллилуйя! Я у брега погребения, у могилы водяной, жертву Богу без сомнения отдаюсь я всей душой. О, прими меня, Спаситель, церковь верную свою. Верю я, мой Искупитель, кровь пролитую Твою. О, прими меня, Спаситель, церковь верную свою. Верю я, мой Искупитель, кровь пролитую Твою.
Дорогі брати, ви віруєте, що Ісус Христос є Син Божий?
Віруємо.
Ви обіцяєте Йому добре сумління?
Обіцяємо.
На основі вашої віри і вашої, вашої обіцянки ми хрестимо вас в воді в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Всі ми у Христа хрестилися, у Христа зодяглись.
Я вам вже сказав, амінь треба говорити разом. Все, сестри взялися за ручки і потихеньку пішли.
Жизни духа обновления, жажду Господу служить, возвещать Его спасение, Богу грешных приводить. О, прими меня, Спаситель, церковь верную свою, верю я, мой Искупитель, кровь пролитую Твою.
Дорогі сестри, ви віруєте, що Ісус Христос є Син Божий?
Віруємо.
Ви обіцяєте Йому служити добро, в доброму сумлінні?
Обіцяємо.
На основі вашої віри і вашої обіцянки ми вас хрестимо в воді в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Всі ми у Христа хрестилися, у Христа зодяглись. Алілуя. О, прими меня, Спаситель, церковь верную свою, верю я, мой Искупитель, кровь пролитую Твою.
Дорогі брати, ви віруєте, що Ісус Христос є Син Божий?
Віруємо.
Ви обіцяєте служити Богу в доброму сумлінні?
Обіцяємо.
На основі вашої віри і вашої обіцянки ми вас хрестимо в воді в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Всі ми у Христа хрестилися, у Христа зодяглись.
Все, сестри, можете йти. Да, за ручки беріть.
По лесам и полям молчаливым пробежит он холодной струей.
Дорогі сестри, ви віруєте, що Ісус Христос є Син Божий? Ви обіцяєте Богу добре сумління? На основі вашої віри і вашої обіцянки ми вас хрестимо в воді в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Всі ми у Христа хрестилися, у Христа зодяглись. Аллилуйя! Не расскажешь, что волны слыхали мою тайну смиренной души, когда тело мое погружали при крещении в полдневной тиши, когда тело мое погружали при крещении в полдневной тиши.
Дорогі брати, ви віруєте, що Ісус Христос є Син Божий?
Вірую.
Ви обіцяєте Богу добре сумління?
Обіцяю.
На основі вашої віри і вашої обіцянки ми вас хрестимо в воді в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Всі ми у Христа хрестилися, у Христа зодяглись. Аллилуйя! Принимал я святое крещение, заключил завет с Богом святой.
Дорогі сестри, ви віруєте, що Ісус Христос є Син Божий?
Віруємо.
Ви обіцяєте Богу добре сумління?
Обіцяємо.
На основі вашої віри і вашої обіцянки ми вас хрестимо в воді в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Всі ми у Христа хрестилися, у Христа зодяглись. Алілуя! Жить во славу Христа обещался, я душой во Христе ликовал.
Дорогі сестри, ви віруєте, що Ісус Христос є Син Божий? Ви обіцяєте Богу добре сумління? На основі вашої віри і вашої обіцянки ми вас хрестимо в воді в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Всі ми у Христа хрестилися, у Христа зодяглись.
Дорогі брати, ви віруєте, що Ісус Христос є Син Божий?
Вірую.
Ви обіцяєте Богу добре сумління?
Обіцяю.
На основі вашої віри і вашої обіцянки ми вас хрестимо в воді в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Всі ми у Христа хрестилися, у Христа зодяглись. Алілуя! Я прийду вже скоро за тобою і візьму тебе я в небеса. Я купив тебе ціною крові, вірна я, голубонько моя, шумні води не згасять любові, ріки світу не зальють її. Я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях На хресті. Шумні води не згасять любові, ріки світу не зальють її. Я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях на хресті. День весілля скоро наступає, в небі приготовлене тобі. Там Єрусалим тебе чекає, будь до смерті вірна я мені. Шумні води не згасять любові, ріки світу не зальють її. Я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях на хресті. Шумні води не згасять любові, ріки світу не зальють її. Я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях на хресті. Скоро сурми голос залунає, всі почують надзвичайний крик. Суд гряде над грішною землею, ти ж готова будь у кожну мить. Шумні води не згасять любові, ріки світу не зальють її. Я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях на хресті. Шумні води не згасять любові, ріки світу не зальють її. Я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях на хресті.
Це не обряд і не традиція, а заповіт, а заповіт Христа. Сьогодні обіцятимуть уста, що вірують, що вірують в Христа. Вірую і обіцяю я тобі служити до кінця життя. Вірую і обіцяю я тобі, Господь, служити до кінця. Хто вірує в Спасителя Христа, охреститься, той матиме життя. Нехай сповідують усі серця Його величне дивне ім'я. Вірую і обіцяю я тобі служити до кінця життя. Вірую і обіцяю я тобі, Господь, служити до кінця. Вірую і обіцяю я тобі служити до кінця життя. Вірую і обіцяю я тобі, Господь, служити до кінця.